Всім доброго ранку, з вами Lastochka, новий відос. Тема сьогоднішнього відео – топ-3 найкращих сніданків для схуднення. Братва, я не знаю чому, але чомусь мене тяне знімати про їду, ви поняли? Я не знаю, чого так. Подивимось, як буде далі. Ой-ой-ой, засвіти, звісно. Зараз направляюся в магазик, йду купляти продукти. Я вже розписав, що мені потрібно. Щас я вам покажу. Так, розписав інгредієнти для нового відео. Так ось, йду я в АТБ, тому що це саме ближчий, це саме нормальний магазин, в якому можна купити продукти. І все, і будемо летіти додому. Покажу, наскільки вийшло це все по фінансам. Буду готувати, буду пробувати. Все, друзі, не буду багато балакати, летим в магаз, купаємо їду. Полетіли. Привіт, солоденький. Давно я тебе не бачив, хлопче мій маленький. Яйця є. Хліб темний. Помідор, огірок, ківі і банан. Летим далі. Листя салату оформляється. Мюслі готово. Хух, еле долетів додому. Жарко, капець. На вулиці вроді було прохолодно, но оказується, що не прохолодно. Я дома! Нарешті. Так, як і обіцяв, покажу, наскільки я купив продуктів на 3 прийоми їди. На 3 прийоми їди в мене вийшло 395 гривень. Це на 3 сніданки, ребята. Ну там ще продуктів останеться 100%. Приступаємо до готовки. І ще не забуваємо вліпити лайк під цим відео, підписочку оформити, чисто по-братськи. І написати в коментарях, що ви хочете бачити на цьому каналі. Let's go, ребяточки. Для першого сніданку нам знадобиться мюслі, молоко, банан і ківі. Беремо тарілочку, засипаємо мюслі в тарілочку, чистим банан. Трохи зеленуватий попався. What the fuck? Банан нарізаємо. 5 шматочків вистачить. Чистим ківі. Нарізаємо 3 дольки ківі. Ні, ну ківі виглядить смачно, якщо чесно. Молоко заливаємо наші мюслі. Зверху ложимо банан і ложимо ківі. Друзяки, перший сніданок мені знадобилося 3 хвилини максимум. Він готовий. На цей сніданок я потратив рівно 150 гривень. Полетіли до наступного сніданку. Let's go! Для другого сніданку нам знадобиться яйце, хліб темний, огірок та листя салату. Полетіли готовить. Включаємо сковородку, розігріваємо. Наливаємо трошечки масла, закидаємо то яйце і жаримо його. Потім беремо помідор і огірок і листя салата. Промиваємо його хорошенько. Листок салата потрібен невеликий, ось такий десь. Беремо огірок, ріжемо його дольками. 5 долік вистачить. Беремо помідор і робимо те ж саме. Нарізочка у нас готова. Ріжемо хліб на 2 кусочки. Ось так. Далі беремо тарілочку, розложуємо нашу їду.
Ось як виходить. Беремо наше яйце і ложимо зверху. Та-дам! Шикарніший сніданок номер 2 готовий. Друзі, 5 хвилин максимум я на нього потратив. 5 хвилин. А вигляд має реально симпатичний. На цей сніданок в мене пішло 127 гривень. Його хватить, якщо чесно, на 4 дня десь плюс-мінус. Будете кожного ранку вставати, 5 хвилин часу, все, і у вас готовий сніданок. Крутий, малокалорійний і ситний сніданочок. Все, друзі, летим до третього сніданку. Полетіли, ребляточки. Третій сніданок буде саме сложніший, нам для нього знадобиться куряче філе, 4 яйця курячих, травка і один шматочок чорного хліба. Беремо філе, одрізаємо маленьке філе від великого і з філешки вирізаємо два биточка. Один биточок, два биточок. Солим, перчим обов'язково. Далі беремо мисочку або кастрюльку, вбиваємо туди два яйця. Вилочкою перемішуємо. Розігріваємо сковородку. Все, курочку в яйце і в сковородку. Запам'ятайте, ми це робимо без муки. Заготовлюємо і закидаємо два яйця також на пожарку. Курочка шедеврально. Дуже красиво вийшло. Один, два. Ось так у нас все виглядає. Ще зараз закидаю яйця і все готово. Єбой! Третій сніданок готовий. На нього я потратив десь 10 хвилин. Яйце повинно бути трошечки рідковате, ну воно, я думаю, так буде набагато вкусніше. Все, друзяки, топ-3 сніданки готово. Зараз летим їх пробувати. О, я вже так хочу їх попробувати і сказати вам, який із цих сніданків прям самий смачніший. Let's go. Ціна третього сніданку 118 гривень. Все, друзі, летим їсти. О, ну що, ребляточки, три найтоповіших сніданка за 10 хвилин. <laughs> Ну що, розпочнемо куштувати. Давайте почнемо із найпершого. Ось такий. Його не можна зрівнювати із цим і із цим, тому що цей солодкий. Давайте пробуємо. Клас! Для сніданку саме те, що потрібно. Все, пробуємо наступний. Це другий сніданок без м'яса. Мені ж цікаво. Чесно сказати, це вкусно. І ось підходимо до наступного фінального тест-драйву сніданків. Ось фінальний з курочкою. Пробуємо. Беремо яйце із травкою. Прикольно. Ну що, братва, підведемо ітоги наших сніданків. Сніданок номер 1. Цей сніданок підходить тільки тим людям, які люблять солодке зранку поїсти. Воно не сильно солодке, але солодковате трошки. Сніданок номер 2. Це для людей, які не сильно люблять м'ясо. Легендарно, поняли? Сніданок номер 3. Він мені понравився саме більше, так як я люблю м'ясо. Все, ребляточки, цей відос буде закінчуватись. Дякую кожному із вас, хто дивився це відео. Цілую кожного в горло. Дякую тобі за підписку, дякую тобі за лайк. Напиши в коментах обов'язково, які ти хочеш бачити відоси.
Відосики наступні. Все, друже, цьомаю, до нової зустрічі.